Це вже третій ящик від боєприпасів, який буде розписано в цій майстерні. Раніше були ще тубуси від снарядів. До процесу із задоволенням долучилися учениці вищого професійного училища, які навчаються за фахом живописець. Для них це не тільки новий досвід та цікавий майстер-клас, а й можливість зробити свій внесок у майбутню перемогу.
Цей артефакт, він спочатку вів за собою ціль знищувати, вбивати. Але коли ти береш це в свої руки і знаєш, що ти можеш цю його ціль, його роботу змінити, ти бачиш, в голові одразу з'являється образ, як не одразу, поступово з'являється образ, як його можна змінити.
Це розвиває уяву. Дуже, дуже чудово розписувати такі матеріальні речі, не тільки малювати на холсті, на папері, а й такі от поверхності, якими потрібна трошки інша робота. Тут ми малювали все акрилом. Наприклад, я не дуже полюбляю малювати акрилом на папері, а для Запоріжжя це чудовий арт-об'єкт.
Для роботи із військовим ящиком використовують змішану техніку. Так зручніше буде передати художній задум через геометрію об'єкта. Частина вже оформлена у техніці холодний батик. Згодом його ще декоративно прикрасять.
Трошечки хочеться зробити щось незвичайне. Я себе трошки відчуваю такою чарівницею і така, ну, в мене місія, сама для себе так от відчуваю, перетворити смерть на життя. Бо коли ми зробимо, дивіться, які тут м'які, ласкаві кольори, які визивають дуже потужні, такі добрі емоції, емоції для життя. І коли оцей ящичок продадуть, я маю надію, що куплять хлопцям, може, бронежилети, може, щось таке, що їм збереже життя.
В цей час Євген Прокоф'єв працює над створенням чергової роботи із козацької серії «Козак на коні та грає на кобзі». Художник планує назвати її «Гей, соколи». Настрій у митця переможний. А ось ця робота була створена на початку війни.
Це крик, це якийсь крик душі, бо це якесь бачення того, що який жах розпочався. І от я назвав цю роботу «Навала», де, ну, знаєте, Така от якась гидота, от знаєте, просто от, ну, навалилася і навалилася зверху. І от, да, от, десь хтось похилився, десь хтось, ну нічого, наше військо, воно стало.
Багато інших робіт Євгена вже представили на благодійний аукціон. Виручені ж кошти планують спрямувати на потреби ЗСУ. Згодом до списку лотів долучиться і воєнний ящик, розписаний дитячими руками. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.